Добрий день, шановне криптотовариство. Радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні оглянемо два крани. Один із них дуже-дуже-дуже давно працює, з 2013 року. І подібний кран, який бачите на екрані, звучить так смішно, кран на екрані, де можна заробити bitcoin cash. Я думаю, що огляд зроблю досить простим і не буду зупинятись на якихось додаткових деталях, які містить цей кран. Нам це не потрібно, тому що воно буде займати ваш час, з вас витягувати додаткову інформацію, невідомо для кого. Тому не буду на цьому акцентувати увагу. Лише на заробітку криптовалюти. Поїхали. Після реєстрації на даному сайті ви тиснете «Заробити». Після чого серфінг сайту, якщо бути точним, заробити, і у вас буде вибір з декількох пропозицій, одна з яких перед вами, тобто перегляд реклами. Плюсом даного крану є те, що він не потребує настільки прискіпливої уваги з вашого боку, ви можете займатися паралельно своїми справами. Неактивне вікно в даному випадку, зачиняєте вікно, яке було відкрите, тиснете знову відкрити. Починається відлік. Я не показую вам верхній трей, тому що це буде більш стислим відео, воно буде менше конвертуватись, відповідно займе менше часу, і мені, звичайно, так зручно. Ну, це не є чимось таким, що я хочу чи приховати, або щось подібне. Зачиняєте, тиснете. Як бачите, різні таймфрейми, тобто 136 Bitcoin Cash Satoshi, і дивитесь 60 секунд. Або ж не дивитесь і займаєтесь своїми справами. Є активні вікна, є неактивні вікна, є простий перегляд реклами і є також непростий в лапках, який я не люблю, тому що дуже агресивна реклама, її багато. І окрім того, що ви можете, переглядаючи дану рекламу на цих агресивних сайтах, ви можете випадково десь підхватити якийсь вірус. І я не хочу вам рекомендувати витягувати з даного крану просто все, що тільки можна, все, що він пропонує.
Рекомендація Surf Ads. Декілька натискань, можливо, на Short Links, ми зараз до цього дійдемо. <clears throat> Я думаю, досить вам показувати дану закладку. Переходимо до Short Links. Тут складніше із переглядом. Будь-який з них можемо відкрити, тиснемо. І тут у нас буде вже активне вікно. Із даного сайту ви автоматично перейдете на інший і тисніть лише те, що вам пропонують, нічого зайвого. Якщо натиснете Download, ви можете щось завантажити негарне. Вас перенаправлено на іншу сторінку. Повертаєтесь на цю, знову тиснете. Це і є агресивна реклама. І якомога швидше закривайте ту сторінку, яка відкрилась. Вже дві сторінки. Бачите, наскільки воно просто тисне на вас. Третя сторінка. Нічого не змінюється. Зачиняємо третю. Четвертий раз тиснемо. Чекаємо. Пішов відлік. Ви дивіться, якщо будете зачиняти ту сторінку, і відлік може припинитись. Це активні вікна, і треба чекати, а лише потім зачиняти. Ну, бачите, що відбувається і чому я не хочу користуватись цими пропозиціями. Просто жах. І от в даній ситуації як повернутись, да? У вас відкривалось стільки вікон, як повернутись? Ледве повернувся. Ну, варто воно того чи ні? Я думаю, що ні. Відліку немає, вам треба тиснути на сам сайт, щоб він зрозумів, що ви знаходитесь саме на ньому, або ж проскролити до самого низу, щоб він вас відчув в лапках. Ну, не знаю, чомусь тут відлік не розпочинається. Таймер маю на увазі. Залишимо ми, мабуть, цю ідею з переглядом. А, є, пішов відлік, тобто ви бачили зверху 10 секунд, лише після того, як натиснете знизу, щось відбудеться. Continue, продовжуємо. Знизу тиснемо, знову продовжуємо.
І це заради 250 Bitcoin Cash Satoshi. Я не хочу такого. І скільки часу, до речі, да? На це все піде. Ну, комусь до вподоби, я знаю, хтось хоче вижимати максимум і заробляти більше. Я продемонстрував, але особисто не хочу користуватись саме Short Links. Серфінг в активному вікні. Таймфрейми бачите, тиснете і нічого, в принципі, не робите, лише чекаєте, коли рекламу буде завершено, тоді ви зможете отримати Bitcoin Cash Сатоші на свій гаманець. Номінал звідси на переказ становить 20 тисяч, якщо нічого не змінили вони за вчора або ж за сьогодні. Я не бачу відліку, не знаю чому. Буває таке, добре, закриємо. Але ж він десь зник, бачите, їх три було пропозиції до перегляду і залишилось дві. Таймеру не бачу, там було 60 секунд, можливо, із-за того, що вони ще не минули. Ну, добре, почекаємо і побачимо. Можна розміщувати свою рекламу, так само, як і на сайті ADBTC, який був у попередньому огляді. Вони схожі, і структура та сама. Я думаю, що розробники цього, неправильно сказати розробники, тут ніхто нічого не розробляв, це копірайтери, я б назвав, криптокопірайтери, які просто скопіювали взагалі модель того сайту, поміняли, змінили лише кольори і все. Все. Оце такі зараз у нас генії. Не знаю, нічого не відбулося. Давайте ще раз на коротенько натиснемо і спробуємо подивитись. Так, є, я бачу зверху така лінія таймфрейму, який закінчиться зараз. І що ж відбудеться? Чи прилетять? Да, зник, значить, давайте спробуємо оновити. Є. І, до речі, як бачите, дуже красиві цифри ми бачимо. Як так? А отак.
Я користуюсь в основному Surf Ads. Тисну, переглядаю, навіть не переглядаю, а займаюсь своїми справами і повертаюсь до крану. Неактивне вікно і вам капає нормально. В принципі, тут більше нема чого робити, чесно. Якщо рекламуватися ніхто не хоче, то не треба. Є додаткові реєстрації, коли бот вам буде даного сайту пропонувати там якісь копійки за реєстрацію. Ну, який сенс? Я думаю, що просто ніякого. Це лише додатковий заробіток Bitcoin Cash, і, до речі, у нього теж перед халвінгом біткоїну відбувся халвінг Bitcoin Cash приблизно там за місяць чи півтора. Але з ціною, да, не було такого величезного дива, він значно підріс в ціні, це можна було передбачити. І я думаю, що для тих, хто стратегічно планує щось заощаджувати та збирати, да, це нехай буде навіть порадою, і ви нічого зайвого <laughs> не зробите для себе, повірте. Переходимо до другого крану, основного. Я колись робив огляд. <clears throat> Він дуже матьорий такий, скажу суржиком, да. Звичайна капча. Підтверджуєте, тиснете. Посилання будуть і на той, і на цей. І зверну увагу. Про нього можна розповідати годинами. Оце найбільше пропозицій на цьому крані. Ну, більше я, мабуть, не зустрічав. Якщо ви тиснете «Зіграти», автоматично у вас буде запропоновано розіграти одну сатошку. Так чи ні, теж це не має значення. Тиснете будь-яку. Ні. В основному люди хочуть відігратись. І починають тиснути далі. Відігрались, думають, так треба ж зробити. Знову починають тиснути. Ага, плюс, о, спробую я ще, або ж збільшу ставку. Не робіть цього. Казав, кажу. Казати вже не буду, мабуть, тому що ви чуєте наче і не чуєте, але треба це робити. Я втратив тут, ну, досить чимало, по 60 тисяч сатош. Це раніше було, біткоін стільки не коштував, але все ж таки, якщо загальну суму зібрати, до мільйона точно, а то і більше. Ну, такі ми люди, ми прогнозовані, і нам дають такий товар, який ми споживаємо. Що саме От такі крани. Я думаю, що володарі цього крану досить не просто багатії, а нормально себе відчувають. Дуже нормально. Вони за рахунок всіх вас і живуть. Психологія. Повертаюсь до того, що це психологія, і вас просто буде тягнути, ну як магнітом, пограти, спробувати. Да, іноді вдається, але ви подивіться просто на логіку, на математику, що у вас виграти шанс 47,5%. Значить, більша ймовірність у них. Я думаю, що тут скрипти прописані таким чином, що наче як штучний інтелект. Але можна і без цього обійтись, лише бачити, як ви будете збільшувати ставку свою, відігруючись, або ж за принципами деяких людей, які рекомендують робити так чи інакше. Я подивився ці огляди, жахнувся. Просто смішно, з деякими там колись і вів переписку, вони потім перестали писати, тому що я задавав питання, на які вони не хотіли просто давати відповідь, тому що розуміли, що вони попали. Ну так само, як і я, і кожен з вас, підкреслюю, кожен, ніхто не зможе постійно обігрувати даний, сайт, це я не буду акцентуватись, команду, яка створила, або ж одна людина. Пофіг, хто це зробив. Якщо ви холоднокровно зможете просто збирати на цьому крані, просто раз на одну годину клікати і отримувати дві сатоші, тут мало, да, звичайно, мало, щогодини, але ж дійду зараз до того, де ви побачите, що не все просто так, це не лише дві сатоші. Історично можна підняти от всю історію, коли я втрачав досить великі суми тут в біткоїну. Можливо, я колись і продемонструю, покажу, коли майже 17 чи 18 натискань всі були на користь цих <laughs> промовчу. Ну, ви розумієте, що так не повинно бути. А ви будете нервувати, ви будете програвати і нічого не зробите. Автобетом теж не користуйтесь. Знову ж таки, деякі порадники кажуть, можна і виставляти саме такі там конкретні параметри, хтось вигадує, не обіграєте ви машину. Заробите, але потім знову втратите.
Саме основне, на головній сторінці лише тиснете. І якщо граєте, один раз натиснули, або втратили, або ж заробили одну сатошку і не більше. І чому треба саме так зробити? Тому що даний проект пропонує наступне. Rewards. У вас буде 0 на самому старті. Це і є аналог сатошам. Тобто це майже 50 тисяч сатош. А це на сьогодні нормально. Немало, скажу. Перед тим, як зробити правильне налаштування, вам необхідно буде скористатись певними налаштуваннями, які я зараз вам продемонструю. Можна також отримувати відсотки на ту суму, яка у вас буде на балансі. Мінімум був 30 тисяч сатош, на які вам будуть відсотки капати, це 4,8. Я думаю, що немає сенсу. Хоча, враховуючи, що це біткоін, а не просто якась фіатна валюта, тут з якого боку подивитись. Значить, про це я вам розповів. Беттінг не користуюсь, тому що знову замануха, і ви будете змушені ризикувати, що призведе до того, що можете втратити просто все те, що ви тут заробите. Для того, щоб отримати ці додаткові сатоші, вам необхідно натиснути More більше, побачити наступне: змінити адресу для виводу, змінити електронну адресу, змінити пароль, двофакторна аутентифікація, хочете, не хочете, рекомендую. І Disable Lottery and Interest. Тиснете. У вас буде Enable Lottery, тобто активна лотерея, вам автоматично будуть надаватись, скажу так, лотерейні білети, і буде купа реклами, і на електронку прилітати, виграй ламбу, хоч 10 ламп, ніхто її не виграє. Якщо б хтось з вас був засновником даного сайту, ви б не підіграли своїй людині? Відповідь самі шукайте. І Disable Interest у випадку, якщо ви не хочете отримувати відсотки на ваш баланс. Хто зберігає, наприклад, на, ну, нехай там на тому ж самому Faucet Pay, да, можна звідти перевести сюди і отримати ці 4 з гаком відсотки на ваш рахунок.
Великі суми я не рекомендую тут тримати, якихось казусів і проблем з ним не було. Іноді зустрічав скарги, ну, але вони були, знаєте, такі необосновані, тому що людина не могла пояснити, ну, в деталях, там, що відбулось. Ці перегляди я дивився, ну, чесно, серед знайомих і особисто я поки що не зустрічав проблем на цьому проєкті. Він 11 років існує, і я думаю, що буде існувати, тому що їм це дуже вигідно. Значить, ви натиснете Disable Lottery, і вам автоматично будуть прилітати, коли ви після натискання щогодинного будете тиснути «Пограти». Да? Кожен раз обов'язково, не окремо, просто заходячи сюди і тиснучи, а коли кожен раз ви тут зіграєте, можете, до речі, там поставити галочку, коли у вас буде вікно відкрите. На комп'ютері, на гаджетах це трошки інакше працює, якось так, не знаю, не дуже воно працює. І ви зможете почути іноді, хоча б, да, сподіваюсь, що вам треба натиснути. І з'явиться у вас після цих налаштувань наступне, що 0 лотерейних квитків і 4 reward points. Це внутрішня, назвемо, валюта тощо. Для вас це не повинно мати ніякого значення, тому що просто накопичуєте ці reward points, які знаходяться у закладці Rewards, бачите? І ви зможете таким чином отримувати вдвічі більше даних додаткових сатош, назву це так. Якщо сатоші фактично дві, враховуючи курс, да, щогодини, і 4 reward points, тобто 6 щогодини. Ну, більш-менш вже, якщо розібратися і проаналізувати, інші крани деякі дають більше, але тут є певні можливості, стабільність, в тому числі, якщо ви не будете себе заганяти, погратись і програєте 100%. На цьому можна закінчувати. Дійте лише так, як я вам кажу, якщо хочете просто накопичити, примножити або ж зберегти. Будь-який крок вліво, вправо – це втрата. Можете навіть тоді не починати. З вами був Перший український криптоканал.